Сьогодні у Івано-Франківській облдержадміністрації обговорювали обласний бюджет на 2014 рік. Презентація основного фінансового документу Прикарпаття переконувала, що передбачено збільшення видатків майже на всі статті і програми. На ремонт доріг цифра сягає 514 мільйонів гривень, що в 4 рази більше, ніж 2013 року. Суттєво збільшаться видатки на галузь культури. Найбільше запитань і уточнень щодо бюджетної підтримки було від лідерів громадських організацій. Звичайно, найголовніше, наскільки все заплановане буде реалізовуватися в житті і наскільки підвищиться рівень життя наших людей.
Основна проблема, яка існує в бюджетах в загальному, це кількість грошей, які припадає на жителя в області. Ми повинні відкинути заробітну плату, тому що це є обов'язок, і подивитися динаміку відносно даного бюджету, скільки в нас припадає на жителів області, тому що це є основний показник, будемо говорити, бюджетного процесу. Тоді ми будемо знати, скільки, ну, яка в нас динаміка по роках і яка в нас динаміка в 2014 році.
В цілому зведений бюджет області є 7,7 мільярда гривень. Василь Михайлович це озвучив. На капітальні видатки це і є соціально-економічний розвиток 1,2 мільярда гривень. Якщо брати обсяг захищених статей у зведеному бюджеті обласному, це є 80% гривень.
Якщо в нас на соціально-економічний розвиток субвенція прийде в липні місяці, а фінансування прийде в жовтні місяці, в ручне керування, то ми нічого не виконаємо і будемо говорити так, як в минулих роках, ну, не дали нам і там інше питання.
На даний час Міністерством фінансів формується постійний розпис обласного бюджету по міжбюджетних трансфертах, в тому числі і по субвенції. І ці видатки будуть передбачатися обласному бюджету, починаючи із квітня поточного року.
Ми з оптимізмом дивимося у 2014 рік і <clears throat> скажу чому. В першу чергу, коли ми формували бюджет, ми поставили собі за мету кілька завдань. Перше – повернути борги. Фонд регіонального розвитку проти 40 мільйонів в цьому році став 143 мільйона гривень в 2014 році, 40 у минулому і 143 в 2014 році. Те, що субвенція місцевим бюджетом у 2013 році була 13 мільйонів, а в 2014 році це 61 мільйон, це дає всі підстави для того, щоб говорити, що цей бюджет буде справді бюджетом розвитку. Ми не скоротили фінансування жодної нашої регіональної програми.